Вітаю, друзі. От і майка. ХордТест закінчено. І ласкаво просимо всіх до гри. А хто це у нас тут? Щось не захотіла вона зі мною мати справу. А я якось захотів. Треба піти туди привітатися. Я сподіваюсь, мене тут зараз... Угу, ніхто. Ай! Ай-яй-яй! Ха-ха-ха! Чуваки! Ну, в общем, такі справи. В'йо до виживання. Подивимось, хто тут ще мене захоче вкусити. А тушка хороша така, дебела. То тут можна вкусити нормально. Що ти тут мені? <laughs> Щось вони не дуже хотять, короче, на мене нападати, а ні. О! Якось вона не дуже поворотка, блін. А була на хортесах, наче така поворотка, щось я, короче, трошечки не виспався. Короче, ласкаво просимо. <laughs> Далі буде.